Вітаю, друзі! Закінчимо 92 ряд і почнемо 93. 92 ряд ми закінчимо сліпою петлею в рельєфний стовпчик без накиду. Ось. Тепер сліпа петля в арку. Три повітряні петлі. Це як перший стовпчик з накидом. Далі закриваємо це вічко двома рельєфними стовпчиками з однією вершиною. Акуратно є. Слідкуємо за натягом. Дві повітряні петлі, накид, рельєфний стовпчик навколо вершини. За схемою далі і ще один. Зараз ми вискочила, зараз ми подумаємо, як краще пров'язати дві повітряні петлі. От таким чином. Або можна зробити це накид і пров'язувати ось в ці дві петлі. Перший стовпчик, накид, і сюди ж другий стовпчик, дві повітряні петлі. От так навіть краще. Супер. Далі два рельєфних стовпчика з однією вершиною. Відразу стовпчик з накидом, в арку, 7 повітряних петель, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Накид, стовпчик з накидом в арку з двох петель. Арка, що між розширенням. Сюди. Два рельєфних стовпчика з однією вершиною. І другий. Дві повітряні петлі. Так, тут два рельєфних стовпчика, між яким повітряна петля. Один, петля і ще один. Дві повітряні петлі, два рельєфних стовпчика з однією вершиною.
Стовпчик з накидом в наступну арку. 7 повітряних петель, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Накид, стовпчик з накидом в арку от перед цим вічком. Два рельєфних стовпчика з однією вершиною. 1, 2. Дві повітряні петлі, два рельєфних стовпчика, які ми пров'язуємо ось за це місце. Перший, другий. Дві повітряні петлі, два рельєфних стовпчика з однією вершиною. Стовпчик з накидом в наступну арку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Накид. Вже переходимо з цієї частини. Перед розширенням стовпчик з накидом. Дуже легкий ряд, абсолютно нескладний. Слідкуйте тільки за тим, щоб у вас арки були одного розміру, тобто натяг нитки був однаковий робочий, щоб у вас тут все гарненько лягло. Легких петельок і до зустрічі в кінці.